Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хотів би так направду похвалитися. Ну а чим? А тим, що вдалося мені створити таку таблицю, яка направду мені дуже сподобалася і з якою я дуже задоволений. Що це за таблиця, зараз ви побачите. Дана таблиця то так направду всі дані по моїх позиціях, по моїх компаніях, по моїх акціях, які я купував. А що це саме за дані? По-перше, подивіться, я її створив, попросту створив додаткових два аркуші, зараз розкажу для чого два. Ну, в моїй таблиці, в яку вам досить таки часто показую в своїх відеороликах. Ну і саме чому два? Ну, бо в мене є два брокерських рахунки. Один в DEGIRO, другий в Interactive Brokers. Ну і створив, власне, два і поділив всі акції, які куплені в DEGIRO, і всі акції, які куплені в Interactive Brokers. Ну і тут я собі все позаписував. Що це за, що за дані я вказував? А зараз вам, в принципі, покажу. Подивіться, тут в першій колонці записано тікер, тікер компанії, ну або можна сказати, коротка назва компанії, яку ми купили. Далі, друга, друга табли, друга колонка – це дата покупки, коли купували дані акції. Потім, яка кількість акцій, потім, яка, по якій ціні вдалося купити ті самі акції. Потім загальна вартість акцій, ну це завдяки Google таблиці досить таки легко зробити, бо просто множення, чи там ділення, чи різні формули вставляємо, і воно все нам автоматично вираховує. Ну і наступна колонка не для всіх, можливо, зрозуміла, та це пише ен бе пе мінус один. Що це за колонка? Зараз вам коротко поясню. Подивіться, я живу і працюю, і там заробляю гроші в польських злотих, ну, бо на території Польщі. Ну і тут просто, щоб розрахувати податок, мені потрібно знати середній курс валюти, там долара чи євро, чи якої там валюти, в які ми інвестуємо, з дня, не з того, коли ми купували акції, а з дня мінус один. Тобто, наприклад, купував акції восьмого одинадцятого, то мені треба знати середній курс по Національному банку Польщі в день, типа минулий, тобто сьомого одинадцятого. Ну і, власне, тут собі просто вписую там в інтернеті ен бе пе, дату, яку мені потрібно, наприклад, сьоме одинадцяте, ну і там шукаю і вписую, власне, курс, який був на той день. Ну і він потрібний для того, щоб розрахувати потім податки, якщо ми щось продамо потім і отримуємо якийсь дохід. Ну і потім тут собі вказав загальний, загальна покупка в польських злотих. Ну а саме, як я це вирахував, можете подивитися, що загальна сума в доларах помножена по середньому курсі по там, мінус один, ну мені дало шість тисяч сімсот дев'яносто один злотий. Далі комісія, так, commission в доларах, ну бо тоді ще на даний час купив, купував акції в Interactive Brokers, ну і заплатив тоді один долар, потім змінив тип рахунку і бачимо, плачу зараз набагато менше, а саме тридцять п'ять центів. Ну, власне, такі комісії в Interactive Brokers для тих людей, кому цікаво. Ну і так само тут вписав ен бе пе в доларах мінус один, так само так як тут, ну бо треба знати не тільки в доларах, але й в моїй валюті, так, ну бо так, і так само тут собі вирахував, воно автоматично мені перераховує. Ну і сума загальна потрачена на покупку Lockheed Martin, бо тут, власне, акції Lockheed Martin шість тисяч сімсот дев'яносто п'ять злотих. Ну і друга табличка, бачимо, вона в загальному в червоному кольорі. Що це тут за дані вписані? А хочу вам сказати, що ті самі дані, ті бачимо все те саме, тільки червоне це те означає, коли ми продамо акції. Ну, бо потім треба буде порахувати, скільки ми вложили грошей, скільки ми отримали грошей. Якщо ви там заробили якісь гроші, то заплатимо з того податок. Ну і в даній табличці, подивіться, тут трошки вниз, наприклад, опущуся, і ви побачите один запис. Так? Ну, бо, наприклад, в Interactive Brokers я один раз продавав акції. Ну і що це за акції були? Подивіться, купував акції ем ем ем, не ем ем ем, не той, що було колись ем ем ем, а три ем, одна з найбільших компаній, яка виготовляє, направду, більше десяти тисяч найменувань товару по цілому світу, і товари тої компанії на сто відсотків знаходяться в ваших домах. Ну і бачимо, що купував акції четвертого квітня двадцять другого року, а продав п'ятнадцятого нуль восьмого, там п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого теж року. І теж всі ті самі п'ять акцій. Подивіться, купував акції по сто сорок дев'ять доларів дев'яносто сім центів, а продав, в принципі, не набагато більше, а по сто п'ятдесят один долар п'ятдесят вісім центів, майже на тому самому рівні. Тільки подивіться, який один нюанс, що тоді курс був чотири дев'ятнадцять за один долар, ну а продавав аж по чотири п'ятдесят чотири. В принципі, бачимо, є трошки різниця. Ну і все тут автоматично, автоматично мені там вирахувало так. Ну і бачимо, що так само комісія була нуль тридцять сім цента, тобто комісія трошки менша. Ну і бачимо, що купував і заінвестував, скажімо так, в дану компанію три тисячі сто сорок дев'ять злотих, а продав за три тисячі чотириста сорок три злотих. Ну а різниця, бачимо, склала триста, там, на цілих триста злотих. Ну і з даної суми я буду змушений заплатити дев'ятнадцять відсотків податку, ну, бо такий податок від доходу з продажі акцій на біржі в Польщі. В принципі, в Україні тих самих майже стільки само, просто вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотки воєнного збору для тих людей, кому цікаво. Ну і так то зробив дану таблицю, поділив на два рахунки, бачимо, тут все таке саме, просто тут, наприклад, в євро, ну бо валюта брокера євро, і комісії в євро, в принципі, а решта тут так само функціонує. Ну і бачимо, що тут собі зробив так само, що чорне — це всі акції, які в мене є, які були куплені, які ще не продані. Червоним кольором це ті вже, які продані. Ну тут просто інакше в біле. Тобто все тут бачимо, що ви бачите біле, це значить було продано. І хочу вам сказати і показати одну цікаву річ. Я навіть, в принципі, сам був в шоці.
Ну, але перші свої акції, а саме першу одну акцію, як бачите, я купив сьомого липня дві тисячі двадцятого року. Я трошки, я думав, в принципі, що набагато пізніше, ну, але виявилося, що дійсно сьомого липня, і це вже вон два роки, два з половиною роки, в принципі, пройшло, як я вже інвестую, як я вже цікавлюся біржею. Ну, бо коли купував дані, дані акції, то не просто зайшов, купив і, і все так. Ну, я вже, я вже тоді почав цікавитися, що це таке, з чим то їсться і як можна на цьому, наприклад, заробити. Ну і це тоді були акції польсь-, це польської, польська компанія Team ес а. Бачимо, я її купив по одинадцять злотих сьомого липня. Ну, але вже буквально двадцять восьмого липня продав за чотирнадцять злотих вісімдесят, там, грош. Так, бачимо, що тільки трошки акції виросли, я їх продав. Хочу вам сказати, що буквально півроку тому дані акції були варті більше сорока злотих. Можна було заробити в чотири рази, в принципі, на даній покупці. Ну, а на сьогоднішній день акції торгуються десь в діапазоні двадцяти п'яти злотих за одну штуку. Набагато більше, ніж я її продавав. Потім були, бачите, двадцять дев'ятого купив Atlas ті еф ай, це така компанія теж польська, фінансова компанія. Я купив двадцять дві акції по нуль дев'яносто два гроша, тобто навіть не один цілий злотий. Ну і бачимо, що пройшов, як скільки, пройшов, в принципі, майже рік і купував за дев'яносто два гроші, а продав за злотий вісімдесят два. За один рік майже сто відсотків доходу. Ну і тут так само все потім вирахував і дізнався, скільки я, наприклад, мусив би заплатити е, податку від даних продажів. Ну і в сумі тут собі створив так, що, наприклад, за дві тисячі двадцятий рік скільки заробив, скільки, там, скільки по-, скільки потратив, скільки заробив і яка різниця, скільки мені доведеться заплатити податку. Хочу вам сказати, що за дві тисячі двадцять другий рік я в сумі мушу заплатити сім злотих податку, ну бо взагалі мав би заплатити десь порядка двохсот злотих податку, але через спеціальні дії, які виконав на кінці, в кінці року, то заплачу тільки сім злотих. Ну, кому дана табличка цікава і, можливо, вам детальніше зняти про по ній, то дайте мені знати в коментарях. А до речі, так само дайте знати, що вам, наприклад, не зрозуміло і що, що би ви хотіли, наприклад, додати в даній табличці. Буде дуже цікаво прочитати. Ну а на, на, на цьому в мене все. Удачі і па-па.